Добрий день, мене звуть Павленко Антон. Хочу розповісти про свою проєктну роботу. Працював я в парі з Клімовим Артемом над темою Transmissibilities, тобто передача. Ось, тож почну. Термін передача в моделюванні фактично використовується в двох схожих контекстах. В якості окремого терміну він стає утримуючою змінною для чисел, які зазвичай не змінюються з часом. От, а коли йому передує фазове позначення нафта, газ чи вода, цей термін відноситься до утримуючої змінної, помноженої на відповідну рухливість пласта. Передача є в трьох напрямках: X, Y та Z. Почну з X напрямку. Рівняння передачі не являється надзвичайно складним, якби, однак складнощі можуть з'явитися у розташуванні правильних значень в сітці. Ми можемо змінювати передачі для моделювання зломів сланців та великих гідророзривів. Для потоку в X напрямку з кількома схожими прямокутними ячейками передача здійснюється по цій формулі. Ось вона. І для цього прикладу передача існує між I1 та I ячейками, як на малюнку ось цьому. Це стала змінна, і вона є одною другою середнього значення знаменника. Для передачі в X напрямку нумерація починається зверху зліва направо. Після закінчення першого ряду нумерація переходить на наступний і так далі. Ось як на цьому малюнку. Оскільки передача в X направленні складається з двох проникностей, перемножених на площу поперечного перерізу потоку і поділених на середнє значення двох проникностей, то виходить ось так. Передача в Y напрямку є аналогічною, якби. Ось її формула також, де зараз представлені проникності в Y напрямках. Передача в Y напрямку нумерується ззаду наперед. Тож, використовуючи звичайну сітку 2 на 2, ми маємо можливість для змін. Ось тут, якби по цьому прикладу зрозуміло. Далі остання передача в Z напрямку. От щоб цілком заплутатися, ми повинні мати справу з передачею в Z напрямку. Ось її формула. Z напрямок, де проникності є вертикальними.
Ось як на цьому відео, ой, фото. І на цьому. Нумерація починається зверху вниз з нульовим позначенням верхнього та нижнього шарів. Значення передачі обчислюється власноруч, але набагато простіше, щоб симулятор робив це за нас. От. Ось на цьому малюнку також видно. Для незвичайних параметрів сітки, таких як не ортогональна або криволінійна, краще розраховувати передачу вручну. Моделювання розломів є одною з простих модифікацій передач. Ось фото. Несусідні чи нелокальні з'єднання між ячейками можуть примінятися для розломів та інших типів деформацій. На фото ось цьому зображена ячейка 2, яка має горизонтальний потік з ячейкою 5. Половина горизонтального потоку з ячейкою 4 з'єднується з ячейкою 5, а інша половина з ячейкою 7. Слід відмітити, що використання нелокальних з'єднань потребує вводу додаткових даних. Ось. Далі по підтемі сланці. Сланці моделюються аналогічно за винятком того, що вони потребують вертикальної передачі. Ось як тут. За рахунок вертикальної передачі та підходящого вводу вихідних даних можна моделювати товсті сланці. Природно зламані породи та великі розриви. Обробка великого розриву свердловини може бути змодельована за рахунок збільшення проникності. Це дозволить збільшити потік до свердловини. Ось X напрямок, Y. Ми бачимо, да? Природно зламані породи не точно моделюються, використовуючи зміну даних. Наприклад, розрив, що лежить в напрямку X, як показано, не може бути змодельований шляхом збільшення передачі в напрямку Y, оскільки вони управляють потоком в напрямку Y і не направляють потік в напрямку Z. Конкретний потік тріщин цього типу слід вивчати з використанням моделі подвійної пористості. От. Використовував я літературу та інформацію з Вікіпедії, з наукової документації та з лекційних нотатків Леонарда Койдеріца. От. Дякую за увагу. До побачення.